Якщо ви ще не куштували, то вже точно чули про супермодний японський десерт моті. Кольорові кульки сьогодні на піку популярності, адже такий смаколик готують не тільки в японських ресторанах за кордоном, а й у різноманітних закладах у всьому світі. І Вінниця не виключення. Місцева кав'ярня, яку створила Анастасія Русалкова, виготовляє в день від 800 до 1200 моті. Їх купують не лише вінничани, а й інші поціновувачі азійського десерту з різних куточків України.
Я пишаюся тим, що я створила бізнес майже з нуля. 15 тисяч гривень – це мінімальні вкладення. І казалось би, що відкрити заклад, потім розкрутити це було чимсь нереальним. Я звичайна людина, я прагнула до цього, була дуже велика мета. І починали ми, я самостійно їх виготовлювала, зняла приміщення дуже маленьке, в районі, де непроходне, у нас не було кафе, я просто виготовлювала і постачала їх на місцеві кав'ярні. Сама домовлялася, сама доставляла, сама фотографувала, сама везде все робила. І я працювала десь, так як комендантська година, працювала десь з 6 ранку, з 5, 6 і до 11, тому що треба було встигнути все, а на працівників у мене не було змоги. Мені прийшлось поступово це нарощувати. І так збільшилась наша команда вже до 14 людей.
Анастасія Русалкова – кондитер з великим досвідом. До моті дівчина виготовляла тортики будь-якої складності на замовлення. Каже, здивувати її новим десертом було складно.
Коли я працювала шеф-кондитером у ресторані місцевому, мені сказали, що є таке тістечко, треба приготувати. Я перший раз там приготувала, мені щось не дуже сподобався результат. Думала, ну, якась ерунда.
До незвичних тістечок дівчина все ж повернулася згодом через попит десерту. І вже тоді остаточно закохалася у смаколик і зрозуміла, що азійський смак насправді є родзинкою, який ні на що не схожий.
Я обожнюю їх, по-перше, за те, що вони кольорові, за те, що вони мають властивості такі, які не мають, вони не схожі з жодним десертом. Ви взагалі, коли скуштуєте, ви не зрозумієте, на що воно схоже. Я подумала про те, що суші ж у нас ж прижились. Французьке тістечко макарон теж прижились. А моті подумала, що буде цікаво людям скуштувати. Воно дуже м'якеньке на дотик. От я його можу як слаймік. І воно дуже приємне, як кожа младенця, я б сказала. Його їдять саме руками, тобто його не можна розрізати. Це табу. Ми не дозволяємо клієнтам розрізати. Воно дуже тягучої текстури, дуже кайфове. Тобто його можна розтягувати, поки воно там не порветься. <laughs> Дуже смачна штучка. Лісові ягоди. Я його люблю.
Кайф.
Моті родом з Японії. Це національний десерт, якому вже понад 500 років. Приготування незвичного десерту може займати декілька днів, а готують його зі спеціального рисового борошна, яке вирощують лише у Японії. Тож, аби на своїй кухні приготувати популярну кульку, потрібно чимало інгредієнтів замовляти з Азії. Як готується моті, кожен охочий може побачити на власні очі. Двері до кухні мають великі прозорі віконечка, де можна розгледіти процес створення популярного десерту.
Приходять саме дітки і стають ладошками, смотрять, і дівчатка їм махають. Тобто ми всі один одного бачимо, і це дуже прикольно, що це все відкрито.
Ексклюзивно знімальну групу «Світанку» запросили завітати на кухню, аби ми роздивилися процес зблизька.
Загалом у нас працює завжди на зміні кондитер і працює лепщик. За цим столом у нас працює кондитер. Ви саме зараз можете спостерігати за тим, як виготовлюється це тісто, яке тягнеться, яке таке еластично. Це досить складний процес. І розвивається оця клейковина не за рахунок глютену, а за рахунок того, що це активні рухи і вимиси цього тіста. І дівчата у нас з цим справляються вообще на ура. Подивіться, яка текстура, і це захоплює це виробництво. Тут так само у нас вже йде готова продукція, яка формується і обтягується тістом, і фасується в такі боксики. І воно все заморажується, зберігається вже в морозильних великих камерах. У нас їх багато по всьому цеху. І потім вже у нас є окрема кімната, де у нас упаковується, формується і відправляється по Україні або по Вінниці.
Таке тістечко готується 3 дні. Є певна покрокова система, яку потрібно дотримуватись, аби моті вийшло справжнім японським десертом.
Спочатку готуються заготовки саме начинки, потім воно заморожується, а потім вже на другий день, після того, як вони замерзли, вони готуються для них тісто і обтягуються. Тобто потім знов воно має замерзнути, тобто по факту на третій день вже готове тісточко.
Основа тістечка – це крем-мус на вершках або шоколаді, який має у собі фруктову начинку, яке потім огортають у рисову суміш і присипають пудрою чи кокосом.
Один із популярних, він у нас з'явився з самого початку. Рафаело – це улюбленець багатьох. Він має класичний смак, до речі, дуже схожий на конфетку Рафаело, але без горішку. Він м'який і він дуже подобається діткам.
Вінницьке моті насправді має свою авторську технологію виробництва, що має попит, адже воно мандрує до 40 міст України, таких як Львів, Київ, Житомир, Кривий Ріг, Одеса та інших.
Це у нас упаковочна кімната, в якої і відбуваються розфасовки тісточок по всій Україні. Вони відправляються ось в таких боксиках, термобокси, ми кладемо хладагени, і все ідеально виїжджає і доїжджає 2 дні, воно може подорожувати.
Моті здатне закохати у себе найвибагливішого клієнта, адже в асортименті понад 16 смаків. Смородина лаванда, бергамот апельсин, сакура, снікерс, диня дорблю, з ромом, кавою чи навіть з гіркуватим смаком, яка до вподоби чоловікам. Тістечко без глютену та не має вираженого солодкого смаку. Це як легенький десерт, який буде приємно скуштувати в будь-який час дня. Окрім десерту, кав'ярня тішить вінничан й незвичними напоями.
Bubble Tea – це напій, який прийшов до нас з Тайвані. Тобто це теж Азія, і він там дуже популярний, він вже набирає оберти в странах Європи. І ми вирішили не відставати. Нам пасує під моті. Тобто спочатку народилися моті, а потім ми вже подумали, що цей напій нам буде дуже пасувати. Готується він, складається, він готується взагалом на основі чаю. Може бути зараз вже взагалом це основа, це чай і молоко. Але зараз дуже багато варіантів на основі кави, на основі молока, на основі чаю, зеленого, чорного. Тобто, але основна концепція – це кульки, які потрапляють до вас через трубочку вмісті з напоєм разом і лопаються як ікринки, показуючи свій смак.
Такий напій добре втамовує спрагу у літній період. Поціновувачами азійського коктейлю є діти та дорослі. Якщо моті потрібно скуштувати, аби знайти свій смак, то з bubble tea все просто. Спробувавши один раз, ви закохуєтесь на все життя. І я думаю, що це все завдяки різноманітним кулькам, що лопають.
Загалом люди діляться на два типи. Bubble tea вже чули багато хто, але є фанатики тапіоки. Це такі кульки, вони варяться нами особисто. Це із коріння маніоки, вона дуже корисна, вона має карамельно-горіховий присмак і вона завжди однакова. Тобто це її природній смак. Тобто це така крахмальна основа, яка жується. Є фанатики тапіоки, хто приходить і каже: ми хочемо тапіоку. А є фанатики, а вони лопаються. От ці два ряда, вони лопаються. І також є ось такі желейки. Тобто це прям мікс желейок, які теж можна додати.
Ще однією родзинкою такого напою є його подача.
Ставимо наш стаканчик. Стаканчик, до речі, теж має бути определений. Не всі стакани запаюються. І ось плівочка. Ми опускаємо, натискаємо наш запаювач. Проходить пару секунд, прокручується плівочка і наш стаканчик, вуаля, можна робити от так. І взяти з собою. Перед вживанням обов'язково він взбовтується, щоб з'єднати всі інгредієнти. Велика трубочка. Давайте. Оп. У трубочки є гострячок. Ми розпечатуємо. Обов'язково збовтали і ділимо так. І вживаємо напій. Можете спробувати. Маракуя з лохиною. Тобто вам треба, щоб прям і кульки потрапили до вас.
І лопайте. І як?
Щось надзвичайно смачне. Не знаю, як це описати словами, але нереальне, дуже смачне.
Дуже. Да. І воно прохолодне, і таке не сильно приторне, солодке, і ці кульки просто розриваються у вас у роті, і це щось нереальне.
Це дуже смачно. Це просто дуже смачно. Це новий хід літа 2023. Ну що, друзі, я куштую справжнє азійське тістечко моті. Воно справді не схоже ні на що, але 100% варте вашої уваги. Тому якщо ви ще не куштували, обов'язково скуштуйте. Насолода.